Всім привіт! Сьогодні ми знімаємо перше наше відео. Воно буде бажання і, ну, ніби там є бажання, і ми маємо їх виконувати. Це є такий як сундучок, в ньому є три коробочки: зелена, червона і малинова.
Ой.
Поїхали. Хто перший?
Маша.
Ну, я так я добре. І так. Поцілувати Світу. Давай, тепер ти.
Кукурікати 10 раз. Кукуріку, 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 кукуріку.
10. Все. Так, я. Ух, не випало. Читаємо тут. Що тут у нас? Крикнути через вікно "улітаємо".
Улітаємо.
Так, встаємо.
Зараз Маша буде улітати. Почекай.
Три, чотири. Улітаєм! Боже, мені якось дядько так подивився. Ай, наші сусіди роблять ремонт. Це взагалі. Так. Давай, тепер ти.
Так. Ой.
Я все повертається.
Так, сказати, кого любиш. Івана?
Тепер я. Крикнути через вікно "я птічка". Ой, що я до того вікна сьогодні буду ходити цілий день.
<laughs> Подивися, точно якась дурна. Почекай. Давай.
Я птічка! О боже, там сусіди роблять ремонт, думають, такі дурні, ми вже четвертий раз це кричимо. Ух. Ой, мене.
Так.
Так.
Є.
Дальше. Тягни. Тягни.
Так, малинова. Поцілувати Машу.
Нам так якраз співпало. Показати Хрюшу. Давай, тепер ти. Там пусташ.
Йолки-палки. Так.
Сказати, хто тобі подобається.
Хто тобі нова?
Любиш ти Івана, подобається.
Просто?
Вже ці дві коробочки, червона і зелена, пусті. О, лишилося в нас малинова. І тягну я. Ого, тут ж таке бажання у нас. Сказати, що таке справжня любов. Ну, справжня любов — це коли дівчина може довіряти хлопцю, коли вони не сваряться і коли в них добрі стосунки, коли, ну як сказати, саме головне, щоб вони відчували любов один до одного, не сварилися і все буде добре. Давай тепер ти.
Розказати смішну історію.
Ну.
Коли моя подружка, ну і Машина подружка впали, коротше, з качелі. Ну і це було дуже смішно. Вони просто по землі проїхались, та їх ще й качеля вдарила. Ну, коротше, вся площадка з них сміялася. Ну, якщо вони це відео дивляться, не так. Ну, хай вибачиться, але.
Це просто було смішно, не обижайтесь. Тепер я показати курицю. Ку-ку-ку-ку. Давай тепер ти.
Так. Заспівати два дубки.
Пісня «Два дубки», давай.
Ой, на горі два дубки. А що там далі?
Вот все, у нас цілий сундучок пустий. Вибачте, якщо вам це відео не сподобалось, строго не судіть, просто це наше перше відео. Дякуємо, ставте пальці вверх, підписуйтесь на наш канал. Дякую, па-па.
Па-па!